А, що знімаєш?
Та, буду знімати, та. Та. Дай Боже здоров'ячка, мій любий глядач.
Вітя, дивись, тут миш, напевно, диви.
Ба.
Роз... Геть беру туди. Розірвала кульок. А може мурка лізла?
Та, бачите, отак, то в селі отаке є. <laughs> Тільки почав знімати, зразу дивився цей. Ну, я не думаю, що миш. Я думаю, що, скоріш за все, мурка потягнула собі цей, розірвала. Так, ну, що таке субота і село? Це, звісно, ну, зараз вже так не чути, хоча вдалині чується. Це є праця, праця на землі, там косити траву, копати бульбу, картоплю або бараболю, як кажуть. І оцей. А я чим займаюся? Я займаюся отаким. Я далі свою альтанку продовжую доробляти. І отак, як я говорив, доріжку. Я вже не зняв, як я робив ці заміри, як я там підганяв це все. А зараз тут вже все натягнуто. І отакий камінчик буде. І отакий камінчик буде. І оце зараз, тут зараз я даю таку, так як подушечку зроблю. Е, підсилю, бо тому що тут така низинка, підсилю, дам залізо. Ну, походу, ви все побачите. Так. А за той час, поки я там, там моя дружина готує щось смачненьке.
Угу.
Ось так. Зараз в мене трошки часу немає для того, щоб готувати. Та й в майбутньому не знаю, як то буде з цим часом. Але ось так триває приготування. Ну, е, ти зараз не будеш казати, що ти готуєш, це ми потім по ходу.
Це зупа, зупа пюре.
Зупа пюре.
Так.
Це пуй...
Крем-зупа, чи як то воно по-нашому?
Крем. Крем-зупа. А по-італійськи як це буде?
Так і буде.
Крем-зупа?
Чекай, по-італійськи.
Ну, на, на італійський манер це буде, так?
Крема, зайка.
І що, потім там ще сухарики будуть, чи, чи як?
Ні, ні, то, то я не люблю сухарики. То буде з цього. Цибуля, картопля, чесничок, е, кабачки, брокколо і базилік.
Угу.
Ну, цибуля вон смажиться.
Чекай, я забув як.
Брок...
Брокколі? Хіба? А як у нас воно називається?
Брокколі? Ну, та брокколі, а як?
Так? Брокколі?
Хіба в нас не брокколі вони?
А я щось не знаю.
Та брокколі, так само.
Окей, добренько, не буду тобі заважати, ти собі працюй, по ходу ми потім там то зазнімемо.
Добре.
А я йду своє робити.
Де?
Йду цей. М-м, така субота сьогодні, що можна зробити цю роботу. Роботи тут небагато, але вона більш така, що займає часу, бо це потрібно оце все складати, як мозаїку. Ну, камінчик цікавий такий. Ось так. Спочатку ідея була зовсім іншим каменем заложити, але в кінцевому результаті, побачивши оцей, я зупинився на цьому. Я думав, що це буде саме таке оптимально красиво.
Так, ну що ж, робота помаленьку просувається, от вже підготовляю опалубку. Але у дружини теж йде робота. Вона вже підготувала.
Угу.
Так, от таке воно вийшло, як зелений борщ на вигляд.
Бач?
<laughs>
Так, ну то не зелений борщ.
Ні, я розумію, але отаке вийшло.
Але бач, я скільки води геть ще, ну, юшки ще відібрала, бо, бо себе не було рідке.
Ага. Ну-ну.
Потім, в разі що, я її долию. Все, про блендерити і досить. А ще два сирка затерла.
Ага, два сирочка ще тут. Ну, яких сирочка ти маєш на увазі? Ті такі.
Ну, в холодильнику покажи.
Угу.
Сирка?
Ну, це не швидкого приготування, це таке собі.
Ну, воно довго має варити.
Так, це довго, довго приготування.
Ну, як довго? сорок хвилин, щоб воно все наварилося.
Тому ми не розказуємо рецепт. Якщо когось зацікавить, звісно, напишемо, розкажемо.
Все.
Правда?
Ну, дуже добрий. Я не знаю, мені добрий, попробуй.
Так, от він робиться ось такий. Воно має вийти така однорідна маса, така як цей.
Так, до нього ще можна собі робити грінки, кидати, ну я без нічого його.
Це вже коли, вже коли на стіл подаєш, тоді вже кидаються грінки і лиється оливкова олія.
Так. Так. Вже не, ну, хто хоче, тут є вже оливкова. Вже жирне буде. Бач, треба доливати.
Ось так приблизно.
Ось так, так.
Так, ну це все на око, тут особливо не цей.
Так.
Окей. Ну, не будемо заважати. Тут ще є смаколики. Ось такі вон. Ну, потім, коли буде обідній стіл, тоді вже покажемо. А в мене тут помаленьку просувається робота, підготовка під заливку і встановлення каменя. Зараз виставляю опалубку, ви ще не дивіться, бо то воно ще нічого не виставлено. Я просто все підганяю і все підготовляю. Ось так і буде. Буде доріжечка і буде з альтанкою майже все. Ще тільки комен, на комені залишилося зробити такий капелюх, щоб дощ не попадав в комен. Ну, дрібнички, як то кажуть, останні штрихи. Ось так. Що там в тебе? А, гріночки ти робиш.
Так.
Так, в принципі, можна купити готові, але краще зробити свої.
Ні. Та, з чорного і білого хліба.
Вони смачніші. Так.
На оливковій олії, сіль, масло.
Нічого собі, як ти вмієш перевертати.
А ти не вмієш так?
Хм-хм. Ні, ну, не пробував.
Воно легко, бо воно...
А там як виглядає?
А там же... Вважай, бо пара, щоб не пішла.
Фінал. Так, добре. О, бачите, яке воно цей. Таке, знаєте, нагадує, як оця їда для космонавтів в тюбіках.
А так.
Вони видавлюють отаке приблизно подібне. Можливо, так і воно цей.
Ні, воно не таке густе, воно рідше.
Для космонавтів?
Ні, <laughs> я не знаю, для космонавтів тут.
<laughs> Ось так. Ну, ну це вже насипається, коли безпосередньо в тарілочку.
Так, воно ще лишиться на ринці, все, хай собі підсихає. Так, на бік.
Так, ну якщо вас цікавить рецепт, ви можете написати коментаря. Так, мене цікавить, будь ласка, дайте рецепту.
Так.
Фух. А я так парно працюю.
Зубка добре. Я йду до Тараса, подзвоню, хай хліб.
Фух, аж, аж, бачите, аж промок кашкет. Ну, процес помаленьку, але впевнено просувається. Та вечірком, ну, після обіда ми це все залиємо. Ну, вроді би небагато, тут ще нам потрібно, ще в мене такі є е, блоки бетонні, ще їх сюди накидаємо, щоб трошки менше розчину пішло. Бо інакше це маса, маса розчину піде. Ну, десь так. Так, ось таке воно вийшло. Я свої потопив грінки, а насправді то вони отак мають виглядати.
Mm.
Ха-ха, молодець. І дуже-дуже смачно. Хм-хм.
Ну, дійсно смачно.
Зараз ще земельку підсипемо тут, тут. Зрівняємо, буде. Ось так. Така доріжка. І ось такий на цей рік фінал.